Сумувати ми з тобою не будем. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить.
Новорічні светри, своє вогнище та вже рідна, як говорить господиня, ялинка.
Цій ялинці вже дев'ятнадцять років, вона приїхала з Київської Петрівки. Спочатку були батьків.
Віддач.
Новорічні іграшки теж з історією. Як ось ця парасолька, каже актор Черкаського академічного музично-драматичного театру Павло Гончаров. Прикраса, згадка про виставу «Снігова королева» та власну роль.
Я починаю виставу, веду її, закінчую як майстер-каскар з чарівною парасолькою.
Свого року дочекався і плюшевий кролик.
Каже, що ти мені іграшки даруєш м'які? Кажу, ну тому що ти дівчинка.
Останній штрих – і ялинка буде готова.
Мені подобається історія. Історія кожної іграшки, історія кожної прикраси.
Якби я один прикрашав, то у мене було б тут десять іграшок і все, я за мінімалізм.
У родині вирішили, що будуть відзначати свята, якби спільному для всіх українців ворогу цього б не хотілося, говорить Павло.
Думки вони теж матеріалізуються. Якщо багато людей будуть бажати добра своїм родинам, своїй країні, то так воно і станеться. І ми не маємо бути постійно в депресії, бо саме цього і очікує від нас ворог.
Для мене атмосфера ще спонукає до пробудження надій, віри, і ми всі прагнемо перемоги.
І хоч головної ялинки на Соборній площі у Черкасах цьогоріч не буде, новорічний декор у місті є. Оздобу видно на фасадах будівель та скверів. Прикрашений офіс і черкаської психологині Інни Лук'янець. Фахівчиня каже, святкувати Новий рік, купувати подарунки, прикрашати ялинку чи ні – вибір кожного. І якщо бажання цього робити немає, то й змушувати себе не варто.
Десятий місяць війни, ми у великому стресі. Нам треба десь шукати собі позитив для того, щоб наша нервова система, наша психіка трошечки за щось зачепилася і на якісь отримала сигнали, що ну, ми живемо, все добре, рухаємося далі.
Втім, певних норм все ж треба дотримуватися.
Це не має бути гучного святкування, це не має бути феєрверків, це не має бути там, ну, чогось такого, тому що в нас в країні війна.
За сотні кілометрів від Черкас дві тисячі двадцять третій бійці зустрінуть в окопах. І нехай в тилу на відносно спокійних територіях у новорічну ніч люди відчують свято. Втім, не забувають, якою ціною українці можуть це зробити, говорить офіцер Дмитро.
Позитивно, нормально відношусь до цього, щоб і люди там в тилу, і діти відпочили трішки. Але все це все треба робити в міру. Отак от, я думаю.
Тетяна Рева, Олександр Колик, Суспільне новини, Черкаси.